Угода Євросоюзу із Меркосур буде. Трамп звинуватив демократів у витоку інформації. У Варшаві на залізниці аварія. У Європейському Союзі є згода щодо торговельних угод, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після саміту у Брюсселі. Він наголосив, що однією з них є угода про вільну торгівлю із країнами Меркосур. Найгучніші протести проти угоди із Меркосур у Союзі висловили Польща та Франція. Однак більшості країн буде достатньо для схвалення угоди. Європейська комісія має надіслати країнам проект угоди із країнами Південної Америки для прийняття уже тридцятого червня.
Es hat jedenfalls von keinem der Staats- und Regierungschefs
Жоден з очільників держав чи урядів не висловлював принципових застережень щодо того, що ми, в принципі, погоджуємося із тим, що угода з Меркосур має бути ухвалена якомога швидше.
gegeben, dass wir uns im Grundsatz einig sind, dass das Mercosur-Abkommen jetzt so schnell wie möglich verabschiedet wird. Da gibt es noch ein Agenda kleinere Themen. Der Ratspräsident hat in seinen Schlussfolgerungen gerade ebenfalls darauf hingewiesen, dass wir im Agrarbereich hier kleinen einstelligen Prozent Importe haben werden, die wirklich den Agrarmarkt in keinem einzigen Land der Europäischen Union, den Agrarmarkt in keinem einzigen Land der Europäischen Union ernsthaft gefährden.
Залишаються ще незначні питання для обговорення. У своїх висновках голова Ради повторив, що в сільськогосподарському секторі ми матимемо імпорт на рівні кількох відсотків. Це насправді не становить серйозної загрози для ринку в жодній країні Європейського Союзу. А допоки європейські фермери намагаються диктувати Брюсселю свої умови, Пекін просуває свої інтереси у Латинській Америці. Вплив китайських компаній на порти континенту набагато більше, ніж вважалося раніше. Як повідомляє Financial Times, посилаючись на висновки Вашингтонського аналітичного центру, блокування одного із портів може коштувати економіці Сполучених Штатів понад сто мільйонів доларів на день. Це також може спричинити ланцюгову реакцію та вдарити по Європі, зокрема по Польщі. Загалом тридцять один порт, що працює в регіоні Латинської Америки та Карибського басейну, побудований або ж управляється китайськими компаніями. Трамп звинуватив демократів у витоку інформації про військову операцію і прагне розплати. Президент США Дональд Трамп заявив у четвер, що політики-демократи злили розвідувальну інформацію про наслідки удару по іранських ядерних об'єктах. Він також закликав прокуратуру притягнути їх до відповідальності. Деякі аналітики називають дії представників адміністрації істерикою та капризами. Керівник Пентагону Піт Хегсет звинуватив журналістів у спробі применшити успіх військових. А Трамп, у свою чергу, закликав до звільнення журналістів Сі Ен Ен та New York Times. Питання оцінки наслідків бомбардування іранських об'єктів є предметом гарячої суперечки. Після брифінгу для сенаторів голова комітету з розвідки від республіканської партії заявив, що ядерна програма знищена, тоді як демократ Марк Ворнер, заступник голови, сказав, що для достовірної інформації потрібен час.
У Варшаві на залізниці аварія. Потяги на лініях С один, С два, С три, С чотири та С сорок можуть затримуватися в обох напрямках навіть до двох годин. Це питання із несправністю пристроїв керування залізничним рухом на станції Варшава-Прага, яка впливає на усіх перевізників. Речник швидкої залізниці Кароль Адамашек повідомив польському радіо, що для пасажирів запустили альтернативне сполучення автобусним маршрутом.
Kursującą na odcinku Warszawa Gdańska Zegrze, Warszawa Gdańska Radzymin, a także na odcinku Legionowo Warszawa Gdańska z numerem bocznym dwadzieścia jeden o numerze bocznym dziewięćdziesiąt dwa.
Зокрема, це стосується відрізку Варшава-Гданська-Загже, Варшава-Гданська-Радзимін, а також на лінії Легіоново-Варшава. Шибка Колімейська запровадила взаємне визнання квитків столичного управління транспорту та Мазовецької залізниці, і йдеться про обидві транспортні зони. В саміті у Брюсселі домовилися про продовження чинних санкцій проти Росії. Обмеження залишатимуться чинними щонайменше до кінця січня, а серед іншого продовжується ембарго на імпорт нафти, вугілля, золота та алюмінію із Росії. Однак домовленості про посилення санкцій, а також ухвалення вісімнадцятого пакету досягти не вдалося. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що позиція Польщі з цього питання завжди була чіткою.
Dzisiaj z wielką satysfakcją przyjąłem też tę kolejną decyzję o przedłużeniu sankcji.
Рішення про чергове пролонгування санкцій я прийняв із великою сатисфакцією. Було трошки тривожно. Ми знаємо, чому. Є завжди привід побоюватись, чому це станеться і чому санкції не продовжать. Але вдалося знайти порозуміння у питанні продовження санкцій.
Jednak ją uzyskać. Dzisiaj też się udało.
Очільник польського уряду додав, що ЄС має визначитися із новим пакетом санкцій, який стосуватиметься серед іншого тіньового флоту.
To jest nie tylko zagrożenie dla naszej infrastruktury na Bałtyku, ale to może być także jest gigantyczne zagrożenie środowisku.
Це не лише загроза нашій інфраструктурі у Балтійському морі, але це може бути гігантська загроза середовищу.
Będziemy kontynuować naszą, będziemy kontynuować, będziemy kontynuować, będziemy kontynuować oczywiście naszą pracę w tej kwestii.
Тому ми, звісно, будемо продовжувати нашу роботу у цьому питанні. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо повторив, що його країна не підтримує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Словаччина вважає цей план шкідливим для своєї економіки і хоче продовжувати імпортувати дешевий газ із Росії. Європейський Союз хоче угоди зі Сполученими Штатами щодо митних питань, але він також готовий до провалу переговорів. Про це заявила президент комісії Урсула фон дер Ляєн після саміту у Брюсселі. Вона повідомила, що Сполучені Штати надіслали останню пропозицію щодо переговорів і саме зараз її аналізують.
So our message today is clear.
Наше повідомлення сьогодні чітке, ми готові до угоди, але водночас ми готуємося до того, що задовільної угоди у нас все ж не буде. Усі варіанти розглядаємо, ми готові захищати інтереси Європи, якщо це буде необхідно.
Short, all Remain on the table.
Комісія зараз консультується із державами-членами щодо можливих заходів у відповідь, аби вони були готові у разі провалу переговорів. Угода має бути досягнута до дев'ятого липня. Саме тоді закінчується дев'яностоденний термін призупинення президентом США високих тарифів на європейські товари. Сьогодні у польських школах закінчується навчальний рік і традиційно знову актуалізується дискусія про відзнаки у табелях успішності, так звані червоно-білі смужки. Деякі експерти зазначають, що атестати з відзнакою та шкільна система змушують учнів порівняти себе та ганятися за оцінками. Така поведінка може вбити природне бажання дітей навчатися. За словами професора Мація Пілецького, спеціаліста із дитячої та підліткової психіатрії, смужка у табелі приносить більше шкоди, аніж користі. Психіатр зазначає, що усвідомлення власного розвитку важливіше, ніж гонитва за середнім показником.
Nie widzę żadnych korzyści związanych z paskiem.
Я не бачу ніяких позитивів від тих смужок.
Większe znaczenie tego, czy ktoś ma biało-czerwony pasek jest to, czy na przykład udało mu się poprawić swoją średnią osiągniętą na cztery.
Більше значення, як на мене, має те, чи вдалося дитині підняти свій рівень знань.
To dla niego, dla jego przyszłości to ma bardziej Ważne jest to, czy, czy się rozwija, czy znajduje obszary, które są dla niego ważne.
Для її майбутнього це матиме більшу вагу. Важливо також, що дитина розвивається, чи знаходить сфери, які для неї важливі. Рік тому начальник управління освіти Малопольського воєводства запропонував скасувати червоно-білі смужки. Ідею тоді зустріли хвилею критики. Наразі міністерство не планує жодних змін у цьому питанні. Аби отримати атестат з відзнакою у школі, учень повинен мати середній бал чотири сімдесят п'ять або навіть вище.